У ніч з 7 на 8 березня 2014 року світ сколихнула одна з найбільших авіаційних таємниць сучасності – пасажирський літак Malaysia Airlines рейсу MH370, що прямував із Куала-Лумпура до Пекіна, зник з радарів без жодного попередження. На борту перебувало 239 осіб, серед яких 12 членів екіпажу та 227 пасажирів із різних країн. Це зникнення стало найбільш загадковою авіаційною катастрофою сучасності. Спершу все йшло за планом. Літак набрав висоту і рухався по запланованому маршруту. Однак приблизно через 40 хвилин після зльоту, коли судно перебувало в повітряному просторі між Малайзією та В'єтнамом, зв'язок із ним несподівано перервався. Востаннє літак подав сигнал поблизу Малаккської протоки, після чого зник з радарів без жодних повідомлень про проблеми. Незадовго до цього пілоти востаннє вийшли на зв'язок, після чого більше жодних сигналів не було отримано. Подальші дослідження показали, що літак несподівано змінив курс, повернувши у західному напрямку, і летів ще кілька годин. Аналітика супутникових даних Інмарсат дозволила визначити, що MH370 прямував у південну частину Індійського океану. Ймовірно, пальне закінчилося, і літак впав у воду за тисячі кілометрів від населених пунктів. Розслідування зникнення рейсу MH370 було безпрецедентним. Пошукова операція охопила величезну територію. Витрати на неї склали сотні мільйонів доларів. Було висунуто безліч теорій – від терористичного акту до викрадення літака. Одні експерти припускали навмисне втручання пілота, інші – катастрофічну технічну несправність. Через кілька років частини літака почали з'являтися на берегах островів у західній частині Індійського океану. У 2015 році на французькому острові Реюньйон виявили уламок – флаперон, який офіційно підтвердили як частину MH370. Інші уламки знаходили на Мадагаскарі, Мозамбіку та інших місцях, що підтвердило теорію падіння літака в океан. Проте основне місце катастрофи так і не вдалося визначити.